Друзі, ми знову на арені Боско, і у нас протистояння Самбір Динамо Інвест. Голкіпер. Склад команди Динамо Інвест. Володимир Федиш. Різні моменти, але от не зараз. Іванченко! Богдан Іванченко відкриває такий рахунок. Ну от на цей раз він вже. Насамперед в тому ж дусі помилок в обороні. Можливо, зараз щось вийде. Хомен. Небезпечно, і рахунок в нас зрівняно! Ось так! 1-1, друзі! 1-1. Класна атака зараз від... Сильно Володя Дидик вперед. Тут без когось конструктиву. Вже Самбір! Звичайно ж, приємно, коли представники саме місцевих населених пунктів міста виступи, вони, звичайно, для такого міста, як Самбір, дуже-дуже необхідні. Іванченко стріляє! Грамотно грає там. Ще раз. Знову Іванченко. Знову він Іванченко, ще один удар. Федиш. Ось непогані комбінування від Самбора і завершується біля м'яча. Зараз Ярослав Хомин. Ігор Наванкевич міг тікати. Сьогодні він чи не вперше появляється зараз Динамо Інвест. Ось який небезпечний. Атака Самбора. Іванченко! Іванченко теплий! Не можу сказати, що помилився. Він все правильно робив. Ну, просто не влучив. Кожного грі. П'ятою класно він зараз віддає Зіле. Хомин Сачко. Динамо Інвест забиває! Ну ось так. Сачко відзначається. Чеснот команди Динамо Інвест. За всю атаку Іванченко 2-2. Іванченко класно зараз пробиває. Ось помилка. І одразу ж нею.
В обох команд Горбей. Не влучає, задало. Дидик Володя! І більш активно піде в атаку. Подивимося, хто це буде. Цікаво спостерігати. Іванченко! Сачко. Ой-ой-ой, перекладина! Теплий. Розіграш, простріл і таки забиває Академія Самбір. Таки відзначається Академія Самбір і Богдан Іванченко. Оформлює хет-трик сьогодні. Крет тут його обкрадає. Крет. Ще Крет. Ой. Федишин. Сильний удар і... Як же ж там не намагався Федишин свою команду врятувати, і він практично це зробив. Теплий. Теплий стріляє, Федишин. Кому можна віддати? Робити, ну от зараз. Білецький, Сачко! Одна втрата. Віталій Теплий йде в обіграш. Сам обігрує він зараз Цимбалу. Пробиває і все. Друзі, я думаю, що це все. 5-2. Тріумфує Віталій Теплий. Ну, от не лише Іванченку забивати, от Віталій Теплий також. Матч команду вистачило, аж ні, аж ніяк. Ну і це для... Ой-ой-ой, зараз не забиває зараз Білецький. Іванченко! Від стійки! П'ятий м'яч забиває Богдан Іванченко. Свій шостий м'яч для Самбора. Ну, там вже порожні ворота, але це... Рахунок у нас 6-2. Ну, от скоро такий голепад своєрідний. Відзначається Сачко. Дубль оформлює, до речі.
They're calling you over, my head on your shoulder. Familiar faces.